Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що отримує ваш колишній. Так, які відкати будуть колишньому за те, що він вам робив. Той негатив, який він вам робив. Що буде з колишнім? Скажіть, покажіть. Так, що йому буде за те, що він з вами вчинив? Ось він сам колишній, король жезлів, ходок направо-наліво, любив, щоб його рівнували. Ревність. Їм подобалось, коли його рівнують. Так, що йому буде? Зараз наляканий, під страхом, боїться смерті, боїться померти. Притом боїться померти від того, що йому фізично хтось щось зробить. Що він отримав, які відкати? Ну, його вдарили по самому болючому, по грошах, денег нема, це зовсім, повністю. Потім король мечів – це він, що він агресивний. І оця агресія, є хтось, хто агресивніший за нього, перед ким він безсилий, немає проти нього, ну, слабкіший. Хтось, знайшлась людина, яка сильніша, і яка те саме робить з ним, що він колись робив з вами. Так, наляканий, дійсно наляканий, що є люди сильніші, і що якщо ти будеш так себе поводити агресивно, що можеш взагалі померти. На майбутнє. Що його чекає? Уміренність, буде стримуватись. Буде стримувати свою агресію, його навчило життя не бути таким самоуверенним, як він був. Потім шість кубків, згадує ті часи, які були, оглядається назад і сумує за тим щасливим життям, яке в нього було. Сім пентаклей, що буде працювати, але не буде отримувати великих коштів так, щоб хватало на їжу. Впритик. Що йому буде за те, що він з вами зробив? Вісім пентаклів, колесо фортуни, паж мечей. Ну, він отримає в роботі судьбу негативну, отримає агресію в його бік. Тобто на його голову будуть сипатись всякі всілякі неприємності, які тільки можливі. Тобто всякі нещасні випадки, там, наприклад, дерево впало на машину, там споткнувся, вдарився, ну, це все про нього.
Неприємності будуть. Все буде повільно. Предательство в любві, що ті люди, з якими він разом, ну, кохання будує, то там будуть дуже жорстко його обманювати, предавати, зміняти. Йому тепер будуть зміняти. Минулому він любив показати, що він такий нарозхват, що ви його рівнували. Тепер це буде йому відплата. Життя, боротьба, 10 пентаклей, 6 жезлів, карта Сонце, тройка пентаклей. Що буде будувати своє щасливе життя? Намагатися будувати своє щасливе життя, спогади про те, як було добре, що в нього все було. І тепер він буде намагатися будувати це. Буде до вас знову подкатувати, буде намагатися вас повернути, що ви приваблива, красива і хоче з вами бути. Чим це завершиться? Дурак. Маніпуляція. Це обман і маніпуляція. Хоче на ваш ресурс знову присісти. Все завершиться, цього не буде. Того, що він хоче, бо більше вже не буде. Це тільки мрії. Імператор, ну, він мріє, думає, що він самий красивий, самий умний імператор, повелитель. І що він може на вас впливати, що він вас очарує знову, ви королева жезлів. Так, скажіть, покажіть, чи буде в ньому, чи він зрозуміє, що за що це йому. Да, він зрозуміє, за що це йому. Він все зрозуміє. Незадоволений життям. У вас все буде добре. У вас навіть якась, ви як відома якась людина. Прийде нове кохання в ваше життя. Да, у вас нові стосунки, але не з колишнім. Колишній залишиться в програші, сумує і кусає локті, розуміє, що це справедливо, то, що він зрозуміє, що це йому розплата за те, що він втратив вас, і то, як він себе вів з вами, це розплата йому за все те, що знущання, яке він вам робив, то, що він вас руйнував, зраджував. І карта страху, що ви боялись. Він сильніший був, і він робив вам якісь такі Страшні моменти вашого життя, що ви були довго, як на колінах, довго страждали. Це тепер все припинилось. Тут ще дитина виходить, що дитина також страждала. І оце все, що він робив, він зрозуміє, його життя буде зруйновано, він зрозуміє, що він був неправий, і тепер прийшла розплата, і що бумеранг кармічний приходить до кожного. Ваше життя змінюється в кращу сторону і нові стосунки. Не бійтесь нових стосунків, не всі чоловіки погані, є і нормальні, адекватні. Тож, дівчата, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.